Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Р Ф побоюється перемоги Камали Харріс на виборах президента США. The Washington Post. Кремль занепокоєний можливим президентством Камали Харріс. Як пише Washington Post, російські посадовці вважали, що перемога Трампа була б можлива, якби Байден залишився в перегонах. Це створило б вікно можливостей для врегулювання війни в Україні на умовах Р Ф. Але якщо переможе Гарріс, усі вікна закриються наглухо. Що відомо. Хоча Байден надав Україні безпрецедентну військову та фінансову допомогу, його зовнішньополітичні кроки для Р Ф передбачувані. Кремль вважає Байдена гравцем, який не ризикне на ескалацію прямих військових дій з Москвою. Чому Гарріс викликає тривогу? На відміну від Байдена, Гарріс значною мірою невідома росіянам. Її позиція та дії щодо Р Ф викликають у Кремля значну тривогу, але вони не можуть передбачити її реакції та дії. В той же час декілька днів тому Байден звернувся до нації. Головні заяви президента США. Байден заявив, що настав час для молодших голосів. Так він пояснив своє рішення вийти з президентської гонки, відреагував на занепокоєння щодо його віку. Я поважаю цю посаду, this office, але більше я люблю свою країну, аргументував Байден своє рішення не балотуватись на другий термін. Президент США зазначив, що нині Штати перебувають у точці перелому. У наступні десятиліття Америці доведеться вибрати між рухом вперед і назад, між надією і ненавистю, між єдністю і розколом. Джо Байден пообіцяв, що США будуть і надалі об'єднувати сили підтримку України. Також він заявив, що працюватиме, щоб завершити війну в Газі. Президент США додав, що протягом наступних шести місяців буде зосереджений на виконанні своєї роботи президента. Що ж, Камала Харріс неодноразово говорила про Україну. А наводимо кілька її цитат. Увага всього світу наразі прикута до сміливих українців. Вони борються, аби захистити не лише свої домівки, сім'ї, а й демократію, свободу, суверенітет та територіальну цілісність. І ми їх підтримуємо. Україна випробують, тестують, та вона щоразу на висоті. Американський народ надихається цією неймовірною стійкістю, і ми будемо підтримувати Україну стільки, скільки буде потрібно. Усім тим, хто вчинив ці злочини, їхнім керівникам, що є співучасниками, ви за це відповісте. Два роки тому у Мюнхені багато хто думав, що Київ впаде за лічені дні, проте завдяки вправності, хоробрості народу України та підтримці коаліції з п'ятдесяти країн, яку очолили Сполучені Штати, Київ залишається вільним і сильним. Ця війна залишається повним провалом для російського диктатора Путіна. Він закликає не до перемовин, а до капітуляції. Америка ж підтримує Україну не як благодійність, а тому, що це наш стратегічний інтерес. В той же час Камала Гарріс підтримує думки республіканки Вікторії Спарц щодо допомоги Україні контролю за Єрмаком і Зеленським. О П може чекати масована чистка та двадцять п'ять заяв на звільнення. Зараз Ван Гог пише, Камала і Спарц сходять в одному. Тільки летальна військова допомога. Етнічна українка конгресвумен Спарц виступила проти надсилання готівки для уряду України. Дехто з адептів найвпливовішого політика України почали хейтити Спарц, цілком підтримує її позицію. Не можна ні цента давати нашим корумпованим шмигалям. Адже чим голосніше вони кричать, що не крадуть, тим більше ми розуміємо, що все навпаки. В перший рік вторгнення Спарц справедливо зауважила, що не розуміє, чому всередині України немає відчуття, що країна в війні. Ми ж той час жили під впливом афериста Арестовича. Два-три тижні війна скоро закінчиться, весь світ зобов'язаний нам допомагати. Ми жили ілюзією, що скоріше все закінчиться, і в чому вона була не права. Політик Політикиня заявила, що Київ на чолі з Єрмаком зараз грає в політику. Також Спарц обурилася, що глава О П почав проти неї наклепницьку кампанію. Якби пан Єрмак був державним діячем, як людина із без того сумнівною репутацією, він пішов би у відставку цієї зими після того, як запевнив українське керівництво, що ніякого нападу з боку Росії не буде, що знизило готовність України, заявила конгресвумен. Вона зазначила, що ніколи не пізно вчинити правильно, тобто піти у відставку уже. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.